Сьогодні ми розглядаємо спосіб, як відпустити нервову напругу. Він досить швидкий, не займе багато часу, тож ви його можете ефективно використовувати, в, інтегрувати в ваш день. Ми будемо робити з заплющеними очима. Що нам потрібно? Язик за зубами рухається по колу. Спочатку в одну сторону починаємо. Зробили вдих, видих. І в зворотньому напрямку поїхали. Зробили вдих, затримку дихання і видих. Як ви зараз себе почуваєте? Відповідайте на це питання чесно собі. Я вам бажаю гарного вечора. Сатнам!